5.10.2022 року. З вами, як завжди, екс-прикордонник України Andrii Fedevych. Година 10 година 05 хвилин. І так, вчора мені прийшов лист від омбудсмена Королівства Швеції, де була написана заява мною 22.09.2022 року, але їй не був присвоєний номер. Чому не був присвоєний номер? Тому що в мене не було з собою паспорта, в мене його немає, мені його забрала поліція. Але так як документи в мене є, дякуючи омбудсмену, він дав запрос на поліцію, на правоохоронні органи Королівства Швеції, і їй присвоїли номер вчорашнім листом з вчорашнього листа. Номер 7703-2022. Це означає, що моя справа розглядається, я не здався, далі йду вперед. І так, сьогодні 5.10.22 в мене немає ні паспорта, ні будь-якого посвідчення особи, ні статусу, ні будь-якого документу. Звернення до всіх учасників бойових дій, до електорату України. Розповсюджуйте, будь ласка, це відеозвернення. Не для того, щоб набрати в Тіктоці якусь планку. Мені це не потрібно. Я хочу, щоб моя справа розслідувалась, її був рух і все дійшло до фінішного закінчення. Тому що в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці мене просто блокували. Слава Богу, що електорат України і не тільки України, я бачу там і російські мертвяки впрягаються якимсь чином, відео розповсюджують. Це все плагіат. Все, що я хотів сказати, українська влада в обличчі Зеленського вона почула. А український електорат володіє реальною ситуацією, що не так все добре. І, звичайно, скажу іще. Мені неприємно, що я знаходжусь тут, а не знаходжусь на полі бою, там, де маю знаходитись. В цьому вина осіб, перечислених мною в нижче відеозверненнях. Я думаю, до них це дійшло теж. Щиро вам вдячний. Екс-прикордонник України Andrii Fedevych. З повагою, мирного неба над головою. Слава Україні! Слава нації! Смерть Російській Федерації!